Якщо тобі скучно тренуватись в залі, лови п'ять речей, які допоможуть тобі тренуватись з задоволення. Постав собі цікаву мету. Наприклад, за шість місяців присісти сто кілограмів на десять повторів. Або до кінця року вижати соточку хоча б на один повтор. Цілі роблять тренування цікавими. Зміни програму тренування. Звичайно, я не раджу часто змінювати програму тренування, я говорю про це в своїх відео, але якщо ти перестаєш тренуватись, бо тобі не цікаво, то я раджу спробувати раз в кілька місяців змінювати кардинально тренувальну програму. Відслідковуй прогрес тренувань в щоденнику. Особисто я постійно відслідковую свій прогрес вже протягом десяти років та стараюсь кожного тренування зробити трохи більше, ніж минулого. Такий собі квест. Банально зміни зал. Нові тренажери, нові люди, нова атмосфера можуть внести різноманіття до твоїх тренувань. І останнє, відносься до тренувань як часу для себе. Коли люди тренуються, вони часто помічають, що коли вони перестають регулярно займатися, вони починають себе гірше почувати. Тому ти повинен тренуватись для свого фізичного та ментального здоров'я. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є в профілі TikTok.